Я вас вітаю на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Але ми сьогодні не на кухні, у нас сьогодні перше вересня. Всіх вітаю, вчителів, учнів, хто веде своїх дітей в школу перший раз, хто внуків своїх відправляє перший раз в школу, а також всіх-всіх вітаю, тому що ми всі учні, були учнями. Звичайно ж, цього дня ми завжди згадуємо свою школу, своїх учителів, хто із сумом, хто з радістю. Нарешті закінчилася ця школа. У мене нема туги за школою, не сумую я за нею, але завжди першого вересня я згадую одну людину, свою вчительку української мови і літератури, і про неї я хочу трошки розказати. Послухайте, будь ласка, це проста звичайна вчителька сільської школи. Викладала вона в нас українську мову і літературу із п'ятого по восьмий клас. Що ж в ній такого особливого, що я хочу про неї розказати? Може, і у вас такі вчителі були, тому пишіть в коментарях, розказуйте про своїх вчителів. Треба їх пам'ятати і згадувати. Моя вчителька Лишак Горпина Лукінішна, правда, красиве ім'я Горпина. Родом вона десь з Західної України. В клас вона завжди приходила у вишиванці і в темній спідниці, а іноді вдягала навіть плахту, акуратно зачісана. В клас заходила, і в неї завжди на обличчі була ледь помітна посмішка. А чому вона посміхалась? А тому, що ми завжди перед її уроком ідеально прибирали клас, ми мили підлогу, провітрювали вікна, до блиску вимивали дошку, стіл був чистий, витертий, і стояла маленька вазочка із букетиком, польові квіточки чи якась одна квіточка, і обов'язково записка відсутніх учнів. Вона завжди питала, хто в нас черговий сьогодні? Молодці, дівчатка, завжди хвалила. Ми знали, перед її уроком у нас була чистота ідеальна в класі. І ніколи вона на нас не кричала, не то що не кричала, вона навіть ніколи голос не підвищувала. Але коли вона була чимось незадоволена, ми це знали, бачили. І я пам'ятаю такий випадок, коли весь клас написав переказ дуже погано. І той стан я запам'ятала, свій я запам'ятала на все життя. Мені так було соромно за себе і за весь клас. Я любила вчити вірші, мені це легко давалося, і я завжди перша піднімала руку і виходила до дошки і розказувала вірш. І отримувала свою заслужену п'ятірочку. Був у нас у класі такий учень Колька Панкул. Ну ніхто його з учителів інакше як Панкул не називали, тільки по прізвищу.
Ім'я ніхто його й не знав і не запам'ятовував. Такий прогульщик був, погано вчився. В школу він ходив без портфеля, один у нього був загальний зошит, в якому були всі предмети. В основному всі уроки він прогулював у лісі, тому що школа знаходилась недалеко біля лісу. А Горпина Лукінішна називала його Миколка. Її уроків він не прогулював, завжди питав, який у нас урок? Українська? Що задавали? Дайте списать. Горпину Лукінішну любили всі. Але прийшли такі часи, коли в нашу школу зачастили перевірки. З району весь час приїжджали і тільки чогось на уроки цієї вчительки. Пам'ятаю, останній день в році, оцінки виставлені, а до нас приїхало районо і на українську мову. Сіли ззаді в класі за партами і перевіряють, як буде проходити урок. А ви знаєте, ми навіть забули, що в нас перевірка в класі. Ми настільки себе розкуто почували, і все дякуючи нашій вчительці. Вона питала всіх, і той же Колька Панкул відповідав, і всі сміялись, тому що вона наводила такі якісь цікаві приклади. І це було настільки невимушено, легко і просто, що я запам'ятала цей урок на все життя. І наступного року у нас уже в школі не було цієї вчительки. А чому? А тому, що у неї чоловік був націоналіст, і знайшли в нього якусь е, літературу недозволену. Горпині Лукінішні запропонували відмовитися від свого чоловіка, так як її ні в чому не підозрювали, але вона цього не зробила, і тому було заборонено їй викладати в школі. Це був десь тисяча дев'ятсот сімдесят другий — сімдесят третій рік. Подальшої долі нашої вчительки я не знаю. Я буду дуже вдячна всім, хто подивився це відео, хто лишив свій коментар під ним, а також хто поставив лайк і поділився цим відео. Я б хотіла, щоб це відео подивилося якомога більше людей і щоб почули про мою вчительку, а може хтось навіть її пам'ятає, знає і відгукнеться. Всім на все добре, будьте здорові і щасливі!